Жила була маленька дівчинка Софійка. Одного літнього ранку вона пішла з бабусею до лісу збирати ягоди. Софійка запитала: «Бабусю, а чому ліс такий зелений?» Бабуся усміхнулась і відповіла: «Бо в ньому живе багато рослин і дерев, що дарують життя». Раптом з кущів виглянула білочка і прошепотіла: «Привіт, Софійко! Хочеш дізнатись секрет?» Софійка зраділа: «Звісно, хочу!» Білочка сказала: «У глибині лісу росте чарівна ягідка. Вона виконує одне бажання того, хто її знайде». Софійка захоплено подивилась на бабусю та усміхнулась і кивнула. Білочка попередила: «Але будь обережна, дорога непроста». На узліссі Софійка зустріла їжачка. Він запитав: «Куди ти йдеш, дівчинко?» Софійка відповіла: «Шукаю чарівну ягідку». Їжачок порадив: «Йди стежкою під спів пташок. Але пам'ятай, допомагай усім, хто зустрінеться тобі на шляху». Попереду була широка річка. По той бік плакало зайченя. «Допоможи мені перебратися!» Софійка зробила місток з гілки. Зайченя подякувало: «Дякую тобі, добра дівчинко». Далі стежка вела в темну галявину. Тут сиділа сова і сказала: щоб знайти ягідку, треба заспівати лісову пісеньку. Софійка заспівала пісню про літо. Ліс зашелестів і засяяв. Під сяйвом світла з'явився кущик з однією великою блискучою ягодою. Софійка вигукнула: «Ось вона!» Вона зірвала ягідку і прошепотіла: «Хочу, щоб усі в лісі завжди були щасливі».
Ягідка засяяла і зникла. Ліс наповнився веселими голосами. Знову з'явилася білочка і сказала: "Ти обрала добре бажання, Софійко. Ось твій подарунок, маленький дзвіночок. Він приноситиме тобі радість".
Софійка повернулась до бабусі та ніжно обійняла онуку і сказала: "Я пишаюсь тобою, люба. Ти зробила світ добрішим". І з того дня в лісі завжди панувала радість.